І так, <laughs> начало дев'ятого. Е, я ж яйця, що привітання робив, я ж з'їв три яєчка, а вона собі ще жара отдельно. <laughs> Сейчас покажу, хазяйка. А вона мою свинину, що я приготував, і ще раз положила жари. М'ясна, дивіться, яка свининка я вчора купив. А, це позавчора вже виходить. Дивіться, такий аж бекончик. Ну, я її зробив, цю свининку. Я не знаю, вона просто підігріти хоче. А, тут мікроволновка є, ну ладно. Хай робить, що хоче. <laughs> Такі діла. Ну, це басейн, спортзал. Не знаю, а потім это, якщо погода розпогодиться, десь поїду. Даже може на водопади. Там я дивився куча водопадів. Побачу, не знаю. Не буду загадувати. Філіппіни. Обалдеть. Рай. Що вона робить, інтересно? Е, поговорити нормально не можна? <laughs> З філіппінками можна тільки одним займатися. Всі знають, куди і як. <laughs> А, а так, вона ще хоч раз пережарить. Я приготував, він класно про- ну, спечений, я його запік обалденно, вона його переробляє. Хай робить, що хоче. Е, К- Катрін, а eat теж yes? Катрін, eat.
Mm.
Eat yes?
It's okay.
Окей? Е, е, two, two eat. Two? No, я know.
Okay.
Я know. Сергей finish. Е, Кат- Катрін two?
Mm.
Two. Окей?
Okay.
Е, Катрін, salt. Salt, окей?
Mm.
Така в мене сімейна обстановочка. А вечором, а вечором, а, АІ, АІ. Окей? А вечором АІ. Bye-bye.
I come.
АІ. Come, come.
Three.
Come, come, Сергей, АІ, окей?
Three some.
Три. Ты тоже хочешь? Зая, а, АІ, Кэтрин и Сергей.
Okay.
<laughs>
Then me.
Давай. Філіппіни, це насолода. Пока-пока. Катрін. Bye-bye.
Bye.